Вона була красуня з Катеринівки, було у неї п'ятеро вже вас, купляла вам гостинчика за гривенник, топила піч і поралась гаразд. Ходила в церкву, звісно, як годиться, гладущики сушила на тину. Така була хороша молодиця і мала мрію гарну і чудну. У ті часи. Страшні аж волохаті, коли в степах там хто не воював, От їй хотілось, щоб у неї в хаті на стелі небо хтось намалював, вона не чула зроду прорострелі, вона ходила в степ на буряки. А от якби не сволок, а на стелі, щоб тільки небо, небо і зірки. Уранці глянеш, хочеться літати, вночі заснеш у мужа на плечі. Де б маляра такого напитати, навколо ж орачі та сіячі, уваживши ту мрію, дивовижну, приходив небо малювати шуряк. Вона сказала: Перестань, бо вижену, у тебе каже, небо як сіряк, якийсь художник. У роки голодні, зробити небо взявся за харчі, були у нього й пензлі боговодні, став на ослін, отсунув рогачі. У нього й хмари вигинались зміями, уже почав і сонце пломінке. Вона сказала: Ні, ви не зумієте. Злізайте, каже, небо не таке. Вона тим небом у тій хаті марила, вона така була ще молода, та якось так, то не знайшлося маляра. Все якось так: то горе, то біда, і вицвітали писані тарелі. І плакав батько, і пливли роки, коли над нею не було вже стелі, а тільки небо, небо. dizer que